В селищі міського типу Черняхові по вулиці Коростенській, 6 відкрито відділення Житомирського регіонального управління «Приватбанку» в новому сучасному форматі. А це означає, що відтепер клієнтів відділення обслуговуватимуть висококваліфіковані спеціалісти в просторому приміщенні із зручними терміналами самообслуговування та іншою сучасною технікою.
Намагаємось йти в ногу з часом, коли ми відкриваємо повноцінні, повноформатні відділення з броньованою касою, з вільними опенспейсами, тобто тими приміщеннями, які не нагороджені якимись стінами, якимись кабінетиками, а коли клієнту досить комфортно обслуговуватися в просторому приміщенні.
Такий підхід суттєво економить час клієнтів, не створюючи черг, адже співробітники відділення «Приватбанку» проконсультують з будь-якого питання та допоможуть швидко отримати банківські послуги, скористатися новими технологіями та можливостями.
У мене є депозиток на цьому рахунку пенсійний, і, ну, я задоволена.
Ніяких жалоб, нічого не було. Все вовремя получаємо і все нормально.
Мені дуже сподобалося, міста багато, світло, гарно, дуже удобно.
До того ж, у відділенні є так звані зони самообслуговування, де клієнти можуть самостійно виконати будь-яку банківську операцію або здобути знання, як це зробити вдома.
Помінялося відношення до клієнта, європейське обслуговування, технічне обслуговування високе. Більше 7 тисяч обслуговується в цьому банку. Нарікань якісь з боку клієнтів, як державної влади, у нас ніколи не було чути.
Черняхівське відділення «Приватбанку» чекає своїх клієнтів з понеділка по п'ятницю з 8 ранку до 17 години без перерви на обід, а також в суботу з 9 ранку до 15 години.